Привіт, малятка! Сьогодні намалюю з вами ось такого котика. Його можна намалювати з полосочками, можна без, все за вашим бажанням. Мені сьогодні для роботи знадобився олівець, стирачка, олівчики. Я буду малювати восковими олівчиками. Ще мені потрібні кришечки ось такі, щоб очки намалювати. І можна від руки намалювати, а можна взяти, я взяла просто кругленьку тарілочку. Ось фломастери за бажанням, можна кольорові олівці, можна взяти фарби. Ну, наче все розказала. Починаємо малювати. Я беру кругленьку тарілочку, кладу ось так от, вирівнюю приблизно посередині і простим олівчиком ось так от обводжу. Далі, ось тут, щоб було рівніше, я ось так собі домалюю просто. Це буде голова нашого котика. Так, для оченяток я візьму кругленьку кришечку, або можна намалювати від руки. Так, беру ось таку більшеньку кришечку і меншеньку. Так, це будуть оченятка. Десь приблизно посередині, від низу обводжу два таких великих круглих ока. Одне і поруч інше. Ось так. Тепер я беру меншу кришечку і посередині роблю ще два кружечки. Ось так, один і два. Ось так. Тепер можна намалювати десь ось тут такий трикутничок. Це буде носик. Така посмішка у котика. Так, тут будуть виглядати його лапки. Ось так. Можна навіть такі хвилясті пальчики показати. Ось так. Раз, два, три пальчики. Все зайве можна підтерти стирачкою. Ось так. Так, і здається, я ще щось забула. Забула котику намалювати Вушка. Вушка. Ось тут така ще полосочка. Це буде серединка, а це буде краєчок вушка завертатися. І з іншого боку ще одне вушко з такою ж полосочкою. За бажанням можна зробити котику смужки. У мене буде полосатий котик. Ось такий візеруночок. Ось тут на щічках можна зробити полосочки. Ось так. Так. Ось такий котик. Так, можна зразу намалювати йому бліки в очах, щоб їх не замалювати потім. Вони залишаться білого кольору. Ось так. І ще можна намалювати йому хвостик, якийсь десь там виглядає. Ось так. Ось такий хвостик. Тепер можна переходити сміливо до розфарбовування. Сьогодні хочу помалювати ось такими восковими мілочками. Мій котик буде, мабуть, руденький. Лапки я йому залишу білі, а котик весь буде руденький. А полосочки будуть у нього коричневі. Так, буде в мене такий руденький з коричневим котик. Ось це все діло можна замалювати. Можна розфарбувати фарбами, можна фломастерами, звичайними олівцями, в кого що є. Кому чим більше подобається малювати, тим і малюйте. Ось так, замальовуємо. Спочатку обведу контури. Ось так. І потім буду замальовувати. Так, хвіст, мабуть, теж зроблю і полосатий йому. Трошки буде руденького і трошки коричневого зроблю. Так, що йому ще? Оченятка можна обвести. Ось так. І можна лапки обвести. Лапки я йому залишу білого кольору. Ось так. І теж позамальовую.
Так, носик я йому залишу ось так от. Так, котика я ось так от трошечки замалювала. Тепер я беру коричневий колір і роблю коричневі смужечки. Можна котика залишити без смужечок, можна просто зробити одного кольору. Ось замальовуємо ці смужечки. Ось так, і з цього боку. Можна ось так от по контуру котика теж обвести, його більше виділити. Ось так. Замалювала. Так, вушка я теж можу ось так от обвести, щоб був він такий більш виразний по контуру. Ось так. І хвостика можна обмалювати. Так, тут зроблю йому коричневу смужечку. Ось тут. Кінчик хвостика залишу біленьким, а ось цю частинку, щоб воно не зливалося, я домалюю руденьким. Ось так. Оченятка. Ось цю частинку, серединку, я замалюю чорним, але буду залишати бліки. Ось ці кружечки маленькі залишу не зафарбованими. Це будуть бліки Бліки на очах. Ось так. І замальовую чорним кольором. Ось так. Кожен малює в своєму темпі, ніхто не поспішає, можна відео зупиняти і домальовувати. Ось так. І очі я, мабуть, теж обведу чорненьким, щоб їх краще було видно виділити. Ось так. Ось. Носик можна намалювати рожевим або червоненьким, можна залишити чорним кольором можна. У мене рожевого яскравого нема, у мене є червоненький, от я червоненьким кольором замалюємо носика, чорним намалюємо посмішку, обов'язково вуса. Ось так от. Можна йому лапки теж обвести чорним кольором, показати. Такі у нього лапки гарненькі, біленькі. Ось так. Можна носика навіть теж обвести ось так. І можна ось цю пустоту в вушках теж замалювати рожевеньким або червоненьким. Ось так легенько, я не натискаю. У мене немає рожевого, я б замалювала рожевим, а так? Ось таким червоненьким. Замальовуємо нашого котика. І тепер все, що нам залишається, як завжди, придумати котику ім'я. Сашенька, допоможи мені назвати котика.
Його можна назвати Риж. Може бути, що це дівчинка, її можна назвати Рижуля.
Рижуля. Нехай буде Рижуля.
Або Рижик, якщо це хлопчик.
Рижуля. Нехай буде Рижуля. Я ось тут напишу. Ой, щось там впало. Тут напишу Рижуля. Рижуля. Ось така чудова киця Рижуля в мене вийшла. Малюйте і ви, малятка. Присилайте мені свої малюночки обов'язково. Малюйте з задоволенням. До зустрічі, мої хороші. Па-па-па-па.